Дай телефон.
Хотів оренду. Я не знав, що у DRIVOVO є Flex.
Сюди дай. Ти не знав.
Як усі катаються на нових заряджених тачках без дострокових зобов'язань, Flex від DRIVOVO – новий формат підписки, який ідеально вписується у твоє сьогодні і робить його драйвовим. Вдвічі менше поріг входу. Замість депозитів DRIVOVO Fee – разовий сервісний збір. Термін підписки від трьох до двадцяти чотирьох місяців. Свіч на класичну підписку з правом викупу авто та з урахуванням усіх попередніх плат. Тож, чим DRIVOVO Flex є привабливим для тебе? Тариф про вільні відносини, ніякого якоря, особистого володіння авто та довгих комітментів. Бери нову тачку під настрій, наче каву на виніс. Зберігай витрачені кошти в авто з можливістю перейти на класичну підписку з правом викупу. Розраховуйся за підписку без фінмоніторингу або з оформленням авто на компанію. Обирай зручний формат оплати, безнал чи крипта. Отримай новеньку тачку для комфортного серфінгу з правами щодня без екстра витрат. А гроші нехай працюють. Користуєшся новим авто без перешкод та кордонів. Сервіс працює в Україні та Польщі. Незабаром відкриття хабів у Чехії, Португалії, Хорватії, Німеччині та у United Kingdom. Кількість тачок в тарифі обмежена. Встигни забрати свою на сайті DRIVOVO крапка ком.